На під'їзді до цього міста ми піймали єдину радіохвилю. На ній окупанти промивали українцям мізки.
Радио «Жизнь». Инструкция.
Граждане Украины, находящиеся на подконтрольной вооруженным силам Украины территориях, не мешайте продвижению российских войск.
Це Сумщина, прикордоння, лічені кілометри до ворога. Зловити його пропаганду тут дуже просто. І так всюди вздовж лінії фронту. Чи прислухаються до цих голосів місцеві? Мальовниче містечко Тростянець. Навесні 2022-го воно стало першим звільненим від окупантів містом України. На його стінах досі видно шрами окупації. Однак є наслідки війни, яких одразу і не видно. Сміливий погляд у майбутнє тут уживається із протилежним страхом перед минулим. На цьому і грає ворожа пропаганда.
А може, вони ще прийдуть. 300 кілометрів.
Прийшла смс: здавайте позиції ВСУ за гроші.
Деякі люди і зараз ведуться на ці речі.
Ми розуміємо, що це інформаційна війна, але нервуватися ми то почали.
Тростянець зустрічає ремонтом доріг, привітними людьми і натовпом школярів посеред розбитої привокзальної площі. Під час окупації росіяни забороняли сюди наближатись. Принаймні один розстріл таксі записала камера пасажира.
Пацани, на вокзал вообще не їздять. Тільки що їхали степом, убили.
Його останавливали, а він поїхав. Нажав на скорость і його розстріляли. Вони хочуть нас уничтожити.
Раніше пан Олексій так не думав. За плечима радянська армія із росіянами пліч-опліч. Крижаним душем для чоловіка стала пережита окупація і особиста важка історія. Син пішов на війну.
Пропав безвісті під Херсоном. Він сказав: па, я піду, я їх, уничтожу всіх.
Нині Сумщина безперервно під мінометними та інформаційними ударами.
Б'ють і б'ють, б'ють і б'ють кожен день. Оце ж границю нашу Сумської області. І кажуть, там стоять дуже багато військ русських на границі.
Полчища окупантів на кордоні для жителів Тростянця – беззмінна тема. В місцеві телеграм-канали і групи регулярно вкидають повідомлення про новий наступ загарбників і що Україна нібито готує Суми та Харків до здачі.
Очевидно, йдеться про психологічний тиск, про якесь таке насильство певне, так? Тобто показати, що вони задавлюють своїм порядком денним, своїм наративом, що вони постійно віщають одне й те саме, тобто просто капати на мізки. І таким чином вони просто працюють на деморалізацію.
Инструкция.
Не доверяйте информации, полученной из украинских СМИ.
Та чи випрацювався у мешканців Тростянця імунітет до пропагандистських наративів?
Зараз ми з вами знаходимося в кімнаті Чайковського, який перебував у Тростянці.
Працівники місцевого музею першими відзначили зміни у запитах сумчан. Ця експозиція про відомого росіянина відвідувачів стала обурювати. Замість спільних сторінок історії українці тепер шукають відмінності між двома народами.
Запит до вивчення історії в тому, аби зрозуміти цю межу між українцями і росіянами. Ми різні, ми інші. І ось це ось люди намагаються зараз зрозуміти і знайти якесь підтвердження.
Водночас окупанти винаходять нові, хитріші способи, аби підірвати довіру українців одне до одного. Приміром, регулярно засипають Сумщину специфічними смс-ками.
Не знаю, як всю Україну, але конкретно нашу область сколихнули оті повідомлення про передачу інформації про Збройні Сили України за грошову винагороду, то це ми розуміємо, що це інформаційна війна. Але і з іншого боку, ми почали нервуватися. Напевно, наявність людей, які готові відгукнутися на це, злякала.
Попри всі ризики життя в прифронтовому місті, в Тростянці багато молоді. Росіяни намагаються залякати її фейками про примусову мобілізацію студентів, якої начебто зажадав очільник Сумщини. Такі псевдоновини розповсюджують у телеграмі у вигляді підробки наказу губернатора.
Важливо розуміти одну річ: Росія – агресор. Тому все, що лунає з російських джерел інформації, має на меті зруйнувати, знищити Україну.
Всі машини, ви бачите, вже подаровані ті тайванцями, ті поляками.
Тутешнього міського главу Юрія Бову зустрічаємо біля лікарні. Будівля на ремонті після прицільного обстрілу окупантами. Злочин вдалося зафіксувати на відео.
Два танка виїхали на проти лікарні, почали стріляти 38 пострілів, ми нарахували отворів.
Мер містечка без ілюзій щодо безпеки в Тростянці. Вона умовна, бо ворог занадто близько і мета в нього не змінилася.
40 кілометрів від нас кордон. Ми розуміємо, що може бути що завгодно, ДРГ, все що завгодно.
Твой друг. Радио «Жизнь».
Про російське радіо, що добиває до міста, пан Юрій авжеж знає. І впевнений, що в місті досі мешкають ті, хто сприймає ворожу пропаганду за чисту монету.
Избегайте государственных бомбоубежищ, чтобы не попасть в заложники к вооруженным бандформированиям и националистам.
Очевидно, що є певна категорія тут в тилу українському людей, які чекають повернення чи приходу російських військ. Так? Тобто, але з іншого боку, таких людей не треба якось особливо мотивувати, вони вже, власне, ну, зробили свій вибір в цьому житті.
Занести роздор в суспільство, розділити суспільство на за, проти, потім увійти з військами, розірвати Україну і все. Оце, що намагався робити ворог. І той, хто цього не розуміє, мені шкода цих людей.
Наостанок ми зазирнули всередину лікарні до відділення, в якому в цей день лише хороші новини.
Пологові палати. Діти народжувались і народжуються.
Лікарка Олена тримається позитиву, пропаганди не читає, каже, усі головні новини доступні в офіційних джерелах.
Ходжу тут абсолютно спокійно. Люди стали більш об'єднаними.
Технічної можливості заглушити тут вороже радіо не існує, кажуть фахівці. Тому єдиний спосіб боротьби – активна роз'яснювальна робота місцевих органів влади та ЗМІ щодо медіаграмотності громадян. Руслан Тарасов, Володимир Черенков, Марафон «Єдині новини», ТСН 1+1.